Всім привіт, вирішив зняти відео, показати кролики, які підросли. Бачите, це кролики від Нори. Це малиша, бачите. Ось, Нора лежить. Сьогодні жарко, вони так віддихають. Бачите, ось одні вони собі тут перелазять до інших. Ось, отут. Кроличку я вже забрав. Від них переділив, а ті все одно ще лазять. Вони вже мають по місяцю. Ось. Я вже відділив. Кроличка трошки відпочине і знову пущу. Даю кроликам вітаміни. О, бачите, такі кролики. Це теж від Нори два. Зараз покажу інших. Порвало відео. Ось цей кролик. Я собі буду лишав. Його тато був такий великий, і він такий великий. Собі так само лишив. Віддаємо всі такі. Ось, цей кролик в продажі. Маю багато молодих в продажі. По три місяці їм. Ось, зараз покажу інших, хто на дворі. Ось ця кроличка має родити десь. Сьогодні яке десяте. Вона мала вчора родити, вона перетягується. Це її другий раз буде. Кролики-метелики. Ой, зараз покажу, що так само отут. У мене кролик так само стоїть, він теж в продажі. Тому що вони попідростали і гонять за самичками. От. Це наші віденські кролики. І є е, скільки, п'ять штук. І мама вон лежить. Такі вони вже великі. Ось отак. Зараз покажу Ваську. Ось Васька сидить. Васька піде на забій, а лишим собі. Хочу лишити великого кролика, тому що він маленький, оцей віденський, а може лишу собі двох, не знаю. Оці всі кролики, вони в продажі. Хто би хотів, дзвоніть номер нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Ось має їм по три місяці. Ще не зважу, сьогодні зважу. Напишу. Ось, даю їм ячмінь, зерно, вода і барабою. От, бачите, дивіться, як вони. Мені потрібно, хто би хотів. Дивіться, який є тут кролик великий. Е, кролик вже. Тут так само його треба забирати, він за всіма тут ходить, скаче на них. І ось самичка така біленька. Тому дзвоніть, кролики всі здорові, великі. Від великих тато і мама в них були. Ну і зараз є.
Тато з іншого потомства. Мама так само брала так. Там саме тато. Ось бачите, вони всі кролики ручні. Всі до рук приходять. Ось, бачите, ніхто не тікає. Маю отаких, це породисті кролики, метелики так само. Хто би хотів, мама, породистий метелик і тато. Отак. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвоніть обов'язково за кроликами. Е, за ціну домовимося. Так що всім пока.